Саме заради таких мотиків, заради таких емоцій і варто бути мотоциклістом. Адже ну, це топова техніка, це топовий Індіан на топовому, ну не на самому великому, але на класному моторі 1,8 об'ємом. 113, якщо я не помиляюсь. Повністю весь в хромі, просто погляньте на це.
Це м'які нема.
Прикольно. Ай, перо. Так, ну що, друзі, ми їдемо далі, вже стартуємо. Ми помінялись мотиками, і я буду зараз на індійці. Indian 111 cubic inches. 111 мотор, сідло як на коні. Ну, все, що ми любимо. Хич. Опа. Да, стільки хрому. Стільки хрому. По кайфу. Воу. Вау. Вау, вау, вау. Прикольно. Фу-ху-ху. Ось це реально домашній кінотеатр. Це диван, я вам кажу, просто як улюблене домашнє крісло. Дуже комфортно. Ой, добрий вечір. Як в домашніх тапочках. Дуже комфортно. Ой-ой-ой-ой, та ні, ну Харлі то стиль. А Індіан це, ну, добрий вечір, це комфорт. Дуже-дуже по кайфу. Хлопці теж виїхали, зараз будуть мене доганяти. Ага, ну зрозуміло, Мішаня поїхав. О! Ага, я вам скажу, індієць теж пре нормально. Ну да, вітрозахист сильно ліпший, адже є ось це прекрасне скло, яке дуже допомагає. Посадка дуже зручна, але трішки зависока. Дуже цікаво зображення оберти 3200. Тобто оберти в нас цифрові, а спідометр аналоговий. Тут їхати 70-80 взагалі без жодних питань можна. От ми, в принципі, їдемо. Він, до речі, мені більш нагадує Валькірію, яка у Мішані є. 1,5 на 6 циліндрах. Чудо техніки. <laughs> Коробочка перемикається, ледве чути. Блін, ну да. Який в нього низький центр ваги. До речі, дуже відрізняється від Харлі, в нього такий зависокий, ти їдеш трохи, ну так, він не так лягає в повороти. Цей просто як на місці стоїш.
Да, моторчик, конечно, не 114 Харлі, але його, в принципі, вистачає. Це, до речі, дуже відомий тещин язик, серпантиністий. Да, я тепер починаю розуміти Індіан, за що їх люблять, чому він є конкурентом Харлі. Схожий на 107-й Харлі. Може, трошки потужніший, трішечки, але глобально не дуже він відрізняється. Але посадка дуже класична. На відміну від Road Glide, там посадка така специфічна, можна сказати. 6 передач. Ну і все, 75 міль, 80, і в мене шолом так телепає, що, блін, башту відірве зараз. Не розумію, чому. Якось, видно, завіхрення так іде, що тупо в шолом биє. Ну, некомфортно. 2950 обертів, а я думаю, що більше на цьому мотику і не треба. Мішаня казав, що підігрів гріє, я теж відчуваю, що дупа горить. То Індіан гаряча дупа, назвемо його так. Але тут дуже, я так розумію, міський бак. То що я став з Харлі, в мене було трішки більше половини, а тут 3/4 ще. Я от їду вперше на Індіані. Він реально для тих, кому за 50. 100%. Тобто ця шкіра, <clears throat> цей хром, цей двигун, який каже, не треба мені більше 3000, типу давай 2,5-3. Він їде, він набирає. І він непогано їде реально. Треба обігнати, він обганяє. Але його природа то не швидкості, то їзда по кайфу на швидкості 70 міль на годину. З другим номером, звичайно, по хороших дорогах, по затишних готелях. Коли в тебе все сталося, і тобі вже нічого не потрібно від цього життя, ти просто їдеш, насолоджуєшся. Так, друзі, трішки треба взяти свої слова назад, адже я вімкнув режим спорт, до цього був турінг, і що я вам можу сказати? Режим спорт, він реально зовсім інший. В спорті він дуже-дуже жвавий. Відклик на ручку газу миттєвий майже, і він вже не такий пенсійний. Вже рік купівлі цього мото знизився з 50 плюс на 45 плюс. <laughs> Цікавий момент. <laughs> Подивіться на шкалу швидкості. То вона розміщена до 200 миль. Миль 320 кілометрів. До 120 то його реально максимальна швидкість. А потім навіщо вони розмітили? Ну, напевно, що маркетинговий такий хід, що типу показати, гляньте, Індіан 200 миль може їхати. Але, як на мене, <laughs> це дуже кумедно.